І так, я не спала, може, годинки 3 за всю ніч я проспала. Я і довго до другої ночі не могла заснути, і я вже о 5 я вже бачила, як сонце починає вставати, вже починає сіріти. Голодна страх, тому що я не доспана, я не виспана. Ненавиджу бути невиспаною, боже, подивіться на мене. Але, коротше, не про це. Коли недосип, треба ще більше уваги приділяти харчуванню. Чому? Тому що у вас немає енергії, і вам її треба з чогось взяти. Якщо ви заб'єте на своє харчування, будете пропускати в той день після такої тяжкої ночі, будете пропускати прийоми їжі, будете не доїдати, будете просто бігати, перекушувати кожну годину щось і запивати кавою, і типу бодритися, це тільки ви гірше собі зробите. Краще хай будуть класні, ситні тарілки, навіть надто ситні, але вони повинні бути, тому що вам цю енергію треба звідкись брати обов'язково. Нема енергії, організм, імунна система гірше справляється, тому що у вас недосип, тому що вона не встигає за всіма процесами. Коли ви здорові, коли ви нормальні, виспані, у вас інша реакція імунної системи. Коли у вас недосип, імунна система починає в напряг працювати. А що, якщо імунна система погано працює, що в результаті можна хапанути будь-який вірус з недосипами і з недоїданнями, з відсутністю енергії. Тому ми їмо класно, ми доїдаємо, ми не жаліємо собі нічого. Просто коли у вас недосип, їжте повноцінні ситні тарілочки. Це моя така щира рекомендація. Покажу швидко свою. У мене макарончик, тут ось макарончик, кілька шматочків свинини смаженої, це ще було вчора, там прямо буквально кілька шматочків, а така як кусочок ще копченої, такої, брокколі, зелень і помідорка. Все, зараз я класно поїм, вип'ю кавусь уже після, і все. І в мене буде сила щось далі робити, тому що спати лягти посеред дня я не можу.